Так, давайте подивимось, чи буде застосована ворогом ядерна зброя. Скажіть, покажіть, чи буде застосована ворогом ядерна зброя проти України. Чотири меча, що зараз точно ні, на майбутнє. Так, в минулому хотіли, але не робили. На майбутнє. Правосуддя. Тройка меча. Ні, не буде застосовано. Дуже хочеться, погрожують, маніпулюють, використовують на, ну, як шантаж на догов... в договорах. Щось виторговують про це. Скрита. То, що скрита, смерті, смерті, які не можна показувати. Це не, не гарні карти. Чи буде застосована ядерна зброя рашистами проти України? Може бути застосована зараз в підвішеному состоянии. Воно, знаєте, як, як весы колеблятся все время. Що колесниця вийшла, що хочуть, але в повішеному состоянии. Не, не можуть це робити, хочеться, але чогось. Є дві сили там в них, які одні за, другі проти, взвішують всі за і проти, ось ця сама ядерна зброя. Що, що заважає? Що? Ответ. Буде ответ. Не задоволені тим, їм пояснили, що з ними будуть, якщо вони це зроблять. І їм це не подобається. Обирають боротьбу без ядерної зброї. Не бачу я застосування, але в якості шантажа вони її використовують. Виторговують собі якісь там питання. Бояться, що буде ответ. Заперечую, заперечую, заперечую. Так, заперечую, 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 заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Перекриваю, перекриваю.
І Верховний суд у нас не вийшов на це питання. Що? Ну нічого, зараз перекриємо. Перекриваю, прибираю весь негатив, знімаю, нулюю все зле лихе, повертаю на голову ворогів вищі сили, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу, щоб змініть ворогам плани, зруйнуйте їх плани, іншими шляхами ворогів пустіть, щоб вони не застосовували ядерну зброю проти України. По Верховному суду буде так і так є. Нехай їх ці всі ракети ядерні, ядерна зброя їхня взривається там, де вони її запускають при запуску. По Верховному суду буде так і так є. Буде так. На їх території хай там руйнуються. Так, а чи буде застосована ядерна зброя на їх території? От Курський напрямок, скажіть, там буде застосована росіянами ядерна зброя? Там може бути так, також в підвішеному состоянні, що навіть по своїй території розглядає, розглядають питання, як зупинити нас в тому напрямку, і розглядають таке питання, але також в підвішеному. Підвішеному це то, що не можна це робити. Хочеться, але не можна. Не будуть. По глупості. Разве що по глупості. Дурак. Також обманює, блеф, блеф, блефує. Не буде він застосовувати, тільки лякає. Не буде застосовано. Закритий шлях. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.